Олімпійські ігри в Парижі офіційно відкриті. Довбик погодив контракт із італійською Ромою. Анчелотті звернувся до голкіпера Реала. Олександр Усик відповів Тайсону Ф'юрі. Ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал, і ми починаємо. 26 липня у Парижі, столиці Франції, відбулася церемонія відкриття Олімпійських ігор 2024 року. Яскравий захід відбувся на відкритому М. Україну на Олімпіаді представляють 140 спортсменів, які змагатимуться у 23 видах спорту. Олімпійські ігри у Франції продовжаться до 11 серпня. За інформацією La Gazzetta dello Sport, форвард Артем Довбик погодив з Ромою контракт на 4 сезони з зарплатою в 3 мільйони євро на рік. Тепер італійському клубу потрібно остаточно домовитись з Жироною. Повідомляється, що важливим фактором для гравця стала думка дружини Юлії, якій більше подобається варіант з Римом, а не з мадридським Атлетіко. Вовки мають намір зробити все, щоб отримати остаточну згоду Довбика. Трансфер оцінюється в 32 мільйони євро плюс бонуси. Раніше Жирона домовилася з Атлетіко, але мадридці не досягли угоди з нападником, чим скористалася Рома. Як повідомляють іспанські ЗМІ, Дієго Сімеоне, тренер Атлетіко, вже намагався зв'язатись із Артемом Довбиком, але той не бере слухавку. Мадридський Реал продовжує підготовку до нового сезону та вже встиг провести закритий спаринг. За інформацією Дефенса Сентраль, бельгійський воротар Тібо Куртуа вражає керівництво Реала та весь тренерський штаб на тренуваннях. Після двох травм у минулому сезоні воротар зараз перебуває, можливо, у своїй найкращій формі. Наставник вершкових Карло Анчелотті дав зрозуміти Куртуа, що розраховує на нього у наступному сезоні. Готуйся зіграти багато матчів у наступному сезоні. Ти маєш можливість довести, що ти перебуваєш у чудовій формі. Саме такі слова Анчелотті наводять іспанські ЗМІ. Днями Олександр Усик дав інтерв'ю британському виданню Sky Sports News. Він відповів на критику зі сторони Тайсона та звернувся до опонента. Але якщо він каже, що для нього наступний бій буде легким, добре.
For him will be easy. Okay, no problem.
Нехай так каже.
I see for Tyson Fury.
Але я бачу. Бачу по Тайсону Ф'юрі.
I see for eyes Tyson Fury.
Бачу в його очах.
It's not will be easy.
Він не думає, що буде легко.
It will be
Це буде складно.
very, very hard.
Дуже-дуже складно.
Tyson, don't be afraid.
Тайсоне, не бійся.
I will not leave you alone.
Я не залишу тебе самого.
Також він пригадав минулий бій і сказав, що не має жодних претензій до рефері. Хоча багато хто каже, що саме рефері вкрав у Усика перемогу нокаутом. Для мене рефері – це професіонал,
For referee, professional guy.
який виконує свою роботу.
Referee do his job. Yeah, maybe my last punch will be dangerous for Tyson Fury.
Можливо, він подумав, що мій останній удар буде небезпечним для Тайсона Ф'юрі. І це добре, що він мене зупинив.
It's good. Listen, a lot of people say, "Oh, referee take your win."
Багато хто каже: «О, рефері, він вкрав твою перемогу нокаутом».
I say,
Я питаю, в сенсі: ну, рефері, що, рефері поганий?
referee, yes.
Вони відповідають: так, а я так не думаю.
I think no.
Друзі, дякуємо, що додивились це відео до кінця. Якщо воно вам сподобалося, обов'язково залиште коментар. І, звісно, підписуйтеся на канал, якщо ще не підписані. На сьогодні це все. До зустрічі у нових відео.